Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. До вашого огляду хочу представити цьогорічний врожай диплоїдної сливи сорту Анжеліно. Я дійсно задоволений врожайністю цього сорту у цьому році. Від себе хочу сказати, що сливи доволі товарні. На цей час це стан технічної стиглості. Отакий приблизно вони мають розмір. Обробок було в цьому році чотири. Це дві від сливового пильщика і дві обробки від плодожерки. Остання обробка була на початку літа. Тому я вважаю, що доволі непоганий результат, не заливаючи хімію, отримати такий врожай слив. Ці сливи зберігаються до нового року, перевірено. Цього року врожай більший, буду перевіряти, який максимальний термін зберігання цих плодів. Ще хочу сказати, що ті сливи, які вже впали, то вони набагато солодші, ніж минулого року. Можливо, дерево вже просто набирає сили, але е, сливи готові до споживання десь приблизно через два тижні. Вони починають м'якшати, починають більш соковитими і солодкими бути, але споживання, як в такому вигляді, настає десь приблизно через місяць. Тому я від себе рекомендую даний сорт диплоїдної сливи. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.